Применение этих ракет вне зоны проведения специальной военной операции будет означать полноценное втягивание Соединенных Штатов Америки и Великобритании в конфликт и повлечет незамедлительные удары по центрам принятия решений на территории Украины.
Логика очень странная, но мы тувинскому военачальнику напомним, что Крым является неотъемлемой частью Украины и будет возвращен огнем и мечом. И да, если бы не было полномасштабного вторжения, то вполне возможно, что все бы привыкли к тому, что эта территория оккупирована. Мы бы с этим, конечно же, никогда не смирились, но как-то бы жили. Ну, в общем, как последние 8 лет. Но все кардинально изменилось. Значит, США и Великобритания втягиваются в войну, а удары они планируют по центрам принятия решений в Украине. Где логика? Кто-то может объяснить?
Андрій Ковальов з нами, пресофіцер 112-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук. Андрію, вітаю.
Катерино, слава Україні!
Героям слава! Андрію, зразу питаю про Красногорівку, бо вже стільки несеться інформації стосовно того, що Сили оборони взяли навіть під контроль ті позиції, які були під росіянами ще з часів АТО і ООС. Якщо можеш це прокоментувати, підтвердити, спростувати, то ми чекаємо.
Катерино, ситуацію про Красногорівку зараз коментувати не можу. Зрозумійте, будь ласка, йдуть важкі кровопролитні бої.
Угу.
Підсумки цієї операції зможемо дати трошки пізніше. Наразі можу сказати, що Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському і Бердянському напрямках. На напрямку Новоданилівка-Роботне та Мала Токмачка-Новофедорівка мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по скупченню ворога, по цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог зосередив основні зусилля на веденні оборони і недопущення просування наших підрозділів. Особливо йдеться про Оріхівський напрямок. Російські окупанти активно вводять в бій свої резерви, застосовують резерви проти Збройних сил України, намагаються відновити втрачене положення. Як чули ми днями на Петербурзькому економічному форумі, терорист номер один Путін сказав, що йому там доповідають, що російські окупанти нічого не втратили, це тримають під контролем. Ось вони і не доповідають бункерному про свої поразки і намагаються відновити втрачене положення. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Це те, що зараз можу повідомити щодо цього. Потрібно також бути свідомими, друзі, Нас слухають не тільки українці, нас слухають не тільки українські глядачі. Нас так само слухають і моніторять російські слухачі з того боку, з Запорєбріка, нас також моніторять військовослужбовці Російської Федерації, які, до речі, багато інформації отримують саме з джерел, саме з українських медіа. Відповідь дуже проста. Російське командування, особливо зараз, в час наступальних дій Збройних сил України, просто боїться доповідати нагору про свої поразки, про свої невдачі. Тому дуже багато, насправді, російське командування отримує з засобів інформації українських, з наших соцмереж, з наших телеграм-каналів. І вже від цього відбувається російська реакція. Дуже часто на низинній ланці російські окупанти намагаються залатати свої пробоїни, залатати свої проблеми, не доповідаючи це нагору командуванню, щоб нібито не псувати їм настрій, так би мовити. В продовженні, я вже казав, на Лиманському напрямку зараз основні бойові дії тривають біля Білогорівки Луганської області, на Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Сєвєрне та Авдіївка Донецької області, на Мар'їнському напрямку в районі населених пунктів Мар'їнка і Побєда Донецької області. Направду, Сили оборони України зараз мужньо тримають оборону, завдають противнику втрат в живій силі та техніці. І доби відбулося, протягом минулої доби відбулося понад 30 бойових зіткнень на лінії розмежування. Ну і щоб от підтвердити про втрати російські, уявіть собі, днями російські окупанти, ну, Збройні сили України так потріпали російських окупантів одну з десантно-штурмових бригад російських біля Кліщіївки, що вони вирішили, що реально біля Кліщіївки вони можуть не утриматись, і ввели туди свіжу нову бригаду російських десантників, яку, до речі сказати, перекинули з півдня. Вони останніми днями багато з південного напрямку перекидали своїх резервів, своїх бригад на східний напрямок, тому що почуваються там не дуже впевнено. І ось уявіть собі, коли заходила нова свіжа бригада десантників на заміну на позиції біля Кліщіївки, дуже там скупчились вони кучненько, і їх вразили Сили оборони України і завдали їм добрячих втрат. Ну, для порівняння, щоб так пояснити, на тимчасово окупованих територіях України зараз усі їхні польові шпиталі, які вони організовували, починаючи ще з листопада місяця, у школах, у цивільних лікарнях, воно все переповнено, і вони вивозять своїх поранених навіть на територію Російської Федерації. Наприклад, уявіть собі, З помпою була відкрита путінськими прислужниками у Білгородській області ковід-лікарня для лікування ковіду-19. Говорили, що там будуть лікувати там різні вірусні захворювання. Очевидно, в Російській Федерації закінчились вірусні захворювання, тому що тепер Білогородська ковід-лікарня переобладнана під польовий шпиталь. Як мінімум, ми знаємо, що там перебувають понад 500 поранених російських терористів, яких привезли туди з району Токмака. Ще одна,
Тут, Андрію, я тебе переб'ю, бо тут новина в тому, що росіяни забирають своїх поранених, бо зазвичай цього не відбувається. Остап, 2 хвилинки, але це така історія, яку не можна...
Катерина, якщо дозволиш, теж дуже показова історія, розуміючи про те, що зараз Збройні сили України завдають потужних втрат росіянам, їхній, так мовити, живій силі, їхнім терористам, їхнім солдатам.
Да, давай.
Ось, наприклад, завезли свіжий підрозділ російських окупантів теж зі складу резерву до тимчасово окупованої Кремінної, і ці терористи вже почали прикриватися живим щитом. Вони розселяють свій особовий склад по хатах цивільного населення, що, зрозуміло, заборонено всіма можливими міжнародними законами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.